Вітаємо усіх підписників каналу Асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади. Знайомимо вас із перипетіями матчів четвертого туру другого етапу Кубка Вінницької М Т Г на відкритих майданчиках. Версія три нуль. Бронз Ліга. Нангу два Юнайтед. Відкривали четвертий тур команди, які на двох отримали лише одну перемогу в попередніх матчах. Навіть при тому, що у об'єднаних попереду ще гра з Connect United, що була перенесена раніше, відсутність звитяг серйозно била по амбіціях колективу Вадима Горбенка. До перерви Юнайтед володів ініціативою, яку втілили у забиті м'ячі Олександр Чаус та двічі Владислав Іваненко. Відповідь з боку викладачів Нангу була ситуативною. Це Артем Корольов розмочив голкіпера об'єднаних, залишивши інтригу на другий тайм. Втім, вона збереглась недовго. Протягом однієї лише двадцять другої хвилини Вадим Горбенко та Богдан Ліпінський довели рахунок до п'яти один на користь Юнайтед. Звісно ж, Артем Корольов, який оформив хет-трик, намагався тримати дублерів Нангу на плаву. Однак фінальне слово все одно залишилось за об'єднаними. В'ячеслав Заєць відзначився на сороковій хвилині, встановивши розгромний рахунок на користь свого колективу. Десна два Спарта. Серію розгромних успіхів продовжила Спарта. Цього разу дев'ять голів без відповіді влетіли у сітку воріт Десни два. Євгеній Костюк оформив каре. Денис Азима та Дмитро Кушніренко організували по дублю. Ну а розпочав побиття Ігор Петлінський своїм голом на шостій хвилині. До речі, Ігор публічно перепросив перед всіма учасниками футзального процесу за зайвий гол, який арбітри зарахували на користь Спарти у попередньому турі. Що ж, за такого урагану голів, який демонструє староміський колектив у бронзовій лізі, заплутатись неважко. Так само зазначимо, що навряд чи фантомне взяття воріт сильно вплине на розподіл місць на вершині змагань. Прометей, Вінниця Молодіжна. У своїх соціальних мережах Вінниця Молодіжна застосувала самоіронію щодо нічийного синдрому. І, як виявилось, не дарма, адже у зустрічі з Прометеєм не було від підопічних Володимира Краковецького і ноток недооцінки суперника, та й вели вони у рахунку ледь не до самого кінця. Однак у сухому залишку знову прикрий поділ очок. Розпочиналось все у цьому матчі позитивно саме для ріелторів, адже Дмитро Івашків уже на сьомій хвилині відкрив рахунок. Під завісу першого тайму дублем відзначився Володимир Краковецький, на що голом відповів його майже однопрізвищник Красновецький Дмитро.
Другий тайм розпочався з гола Андрія Омельницького, який дозволяв молодіжці діяти на контратаках. Коли за п'ять хвилин до фінального свистка Віктор Вацко забив четвертий, здавалося, що перша перемога в бронз-лізі від Вінниці молодіжної уже нікуди не втече. Та все ж Дмитро Олійник та Дмитро Івашків встигли організувати ще два голи на користь Прометея. Другий поспіль матч в очковій зоні для ріелторів та чергова втрата очок молодіжкою у ситуації, коли середина дистанції чемпіонату вже пройдена. Connect United, Стелс. Ну а завершився четвертий тур бронзової ліги особливим матчем претендентів на призові місця. Стелс краще розпочав чемпіонат, однак після двох впевнених перемог настав час незрозумілої поразки від Десни два. Щодо Connect United, який через зливу не зіграв у першому турі, то він досі йшов без поразок. Продовжила команда Євгена Глінчука свою впевнену ходу і після звітної гри, долю якої вирішив єдиний гол у виконанні Вадима Пилипчака. Таким чином, зв'язківці одноосібно закріпились на другому місці й мають перспективу зустрічі з лідером у передостанньому турі. При погляді на турнірну таблицю звертаємо увагу не лише на очевидне лідерство Спарти, а й на щільність команд, що розташувались на місцях з другого по восьме. Навіть Прометей ще не втратив шанси піднятись значно вище після єдиної перемоги. Так само відстань від Десни два до Стелса становить тих самих три очки, які набираються в рамках окремих сорока хвилин. Сільвер Ліга. Біосбізнес Нангу. Переходимо до Сільвер Ліги, яку розпочинали у минулу неділю бізнесмени життя та харківські студенти з Академії Національної гвардії. Попри вельми непоганий збір гравців, підопічні Василя Бліннікова провалили перший тайм. Голи Костянтина Калініна, Артура Котовича та Андрія Цівковського ставали покаранням за грубі помилки захисту та голкіпера. По перерві Калінін з Цівковським оформили по дублю. Тож лише після двадцять шостої хвилини Біосбізнес серйозно взявся за справу порятунку даної гри. Голи Сергія Побережного та Дмитра Мацишина, здавалося б, повернули їм надію. Однак два нереалізованих дабл-пенальті тим самим Мацишиним та Віталієм Воробйовим остаточно знищили інтригу на кінцівку гри. Скіф В М Р. Доволі несподіваний результат став наслідком спурту Скіфа у середині другого тайму. До того часу на майданчику тридцятого ліцею точилась вперта та рівна боротьба, наслідком якої залишався єдиний гол першого тайму в виконанні Микити Науменка. Варто ж було Владиславу Шкуріну зрівняти рахунок на двадцять третій хвилині, як команда з Немирова немов зірвалась з ланцюга. Буквально одразу ж Дмитро Соломон повернув Скіфу лідерство в рахунку. А згодом Сергій Ковальчук оформив дубль протягом двох хвилин.
Пройшло ще пару хвилин, і Микита Науменко оформив дубль, довівши результат до майже непристойного. Після деякого затища в питаннях голів міська рада вирішила ризикнути й перейшла на дії з п'ятим польовим. За це двічі покарав команду Дмитро Соломон, довівши свій особистий доробок в матчі до трьох голів. Лише за дві хвилини до фінального свистка арбітрів Віталію Слободянюку вдалося забити другий гол В М Р. Проте результат уже не вбачався секретним до того моменту. Барколос Кусто Агро два. Також матч рівних суперників відбувся у протистоянні Барколоса та дублерів Кусто Агро. Без голів залишались глядачі до п'ятнадцятої хвилини, коли Богдан Гончар заробив пенальті, а Павло Шамбір його вміло реалізував. У другому таймі соло одного актора з бару продовжилось. Павло мало того, що оформив хет-трик, та ще й пенальті не реалізував, втративши нагоду на каре. Це вже друга перемога з трьох саме з рахунком три нуль у виконанні підопічних Олексія Лисенного. І саме вони вийшли на чисте друге місце, поруч зі ще одним представником групи Д попереднього етапу – колективом «Машкет». Особиста гра конкурентів запланована на фінальний тур. Газмережі «Аграрій». Уже не першим у цей день був для газмереж матч проти Аграрія. Команда також бере участь у Ес Еф Ел Лізі, тому робила акцентовану ставку саме на перший тайм з метою досягнення позитивного результату. І ця ставка спрацювала, адже з рахунком три нуль на користь газовиків пішли команди на перерву. Артем Гуров та двічі Микола Лановий засмутили Владислава Мовчана. По перерві Ілля Цакал скоротив відставання під час дій Аграрія з п'ятим польовим та вдалого розіграшу комбінації. Ну а згодом пробив колегу з протилежної команди й Владислав Мовчан. Втім, газмережі також не відсиджувались у захисті. У результаті Микола Лановий додав ще два голи до власного доробку, зберігши на користь свого колективу розгромну перевагу. Ще одним підтвердженням того, що група Д попереднього етапу була вогненою, є верхівка турнірної таблиці Сільвер Ліги, яку окупували саме два вихідці з неї – Машкет та Барколос. Переслідувачами цього дуету є Нангу, Газмережі та Скіф. Причому саме команди із меншою кількістю зіграних матчів зіграють між собою у найближчому турі. Із низів таблиці можуть піднятись В М Р та Кусто Агро два, що за грою аж ніяк не безнадійні. А ось боротьба за те, щоб не бути останнім колективом дивізіону, ведеться по суті між Біосбізнес та Аграрієм. Голд Ліга. Він-Він ГУНП.
Лише в одному поєдинку туру в Голд-лізі було забито понад чотири голи. Проте матч, що відкривав ігровий день, не є тим прикладом високої результативності. Зусиллями Владислава Щербаня ГУНП двічі виходив вперед. Однак кожного разу він-він відповідав власними голами. Та й загалом матч вийшов рівним, без чіткого акценту сили однієї з команд. Тож нічия, яка стала першою в розіграші Золотої ліги, як для підопічних Гаврильонка, так і для команди Олексія Пацалюка, є цілком закономірною. Зазначимо, що у складі «Він-Він» відзначились сам граючий тренер та Ігор Ліщина. Кусто Агро Юрія Фарм. У наступному матчі зійшлись Кусто Агро та Юрія Фарм, які до перерви взагалі не забивали голів. Лише на двадцять п'ятій хвилині Олександру Костюку вдалося розмочити результат на користь аграріїв. Показово, що саме це взяття воріт стало переможним для підопічних Василя Софини. Буквально через хвилину Дмитро Зозуля подвоїв перевагу жовто-блакитних. Ну а в кінцівці гри Владислав Глевчук та Андрій Рижій довели результат до розгромного. Ця перемога стала першою для Кусто Агро в поточному розіграші Голд-ліги й одразу ж вивела колектив на чисте третє місце у турнірній таблиці. Аріарт Авто Легіон. Легіон поступився Юрія Фарм у стартовому для себе матчі елітного дивізіону, поступився в боротьбі та з шансами на більш прийнятний результат. Однак на фоні Аріарт Авто шансів у підопічних Самвела Саградяна було менше, хоча в першому таймі виглядали легіонери більш ніж достойно. Олександр Дзюбенко відкрив рахунок вже на восьмій хвилині, й довгий час цей гол залишався єдиним у матчі. Лише під завісу першого тайму Олексій Максименко двічі вразив ворота суперника. У другому таймі забивали за автолюбителів вже інші універсали, а також голкіпер Назар Маняк, який вкотре вже під час Кубка В М Т Г три нуль вдало завдавав ударів по воротах опонентів. Також дубль зараховано в доробок Костянтина Ползунова, а ще один м'яч додав Олег Гаврилюк. Авторія «Енергетик». Підопічні Євгена Багрія розпочали змагання Голд-ліги з поразки від Аріарт Авто. Цього разу ж зазнали другої невдачі, поступившись Енергетику. Фаворит матчу був ослаблений через відсутність Вадима Коцюбняка, до якого було застосовано дисциплінарні санкції та бан на чотири матчі. Однак роль голеадорів взяли на себе Артур Казарян, Андрій Кравець та Назарій Ковальчук. У відповідь лише на тридцять четвертій хвилині Владислав Коцюруба зумів розмочити голкіпера суперників, та все ж три очки від команди Євгена Бабича нікуди не поділись.
Однак через гіршу різницю голів порівняно з Аріарт Авто, Енергетик втратив лідерство і тепер змушений вигравати всі матчі, що залишились, в тому числі поєдинок фінального туру проти фіолетових. Переслідувачі візуально відстають суттєво від дуету лідерів. Проте не забуваємо, що ті ж Кусто Агро з ГУНП уже пропускали тури, тоді як у підопічних Рибачука та Бабича ця необхідність все ще попереду. Ми дякуємо усім глядачам за увагу до нашої роботи. Оформлюйте підписку на канал просто зараз, і тоді будете отримувати регулярні сповіщення про появу нових відео прямо на свій смартфон.